Ну, тим часом гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі прибув на тимчасово захоплену окупантами Запорізьку атомну станцію. Про це повідомили в Енергоатомі. Мета візиту – оцінити ситуацію на ЗАЕС після підриву росіянами Каховської ГЕС. Про ситуацію на Запорізькій АЕС говоримо з виконуючим обов'язки голови Держатомрегулювання, головним державним інспектором з ядерної та радіаційної безпеки Олег Коріков до нас долучається. Пане Олеже, мої вам вітання. Дякую, що долучились. Які, от давайте перш за все, от про актуальне і очікування від візиту пана Гроссі на ЗАЕС, які у вас безпосередньо?
Вітання, слава Україні!
Героям слава!
Е, так, дійсно, Рафаель Маріано Гроссі прибув щойно на Запорізьку атомну електростанцію. Е, ми е, вітаємо цей візит, і Україна робить все належне для того, щоб цей візит відбувся і щоб місія МАГАТЕ на Запорізькій АЕС працювала максимально ефективно. Значить, в першу чергу е, має бути здійснена ротація експертів МАГАТЕ, оскільки е, вже понад місяць там зараз працюють, значить, цей склад місії. Звичайно, щомісяця вони змінюються, але цього разу ротація запізнилась на два тижні, тому очільник МАГАТЕ саме власноруч, значить, очолив цю місію. І по-друге, враховуючи те, що принципи безпеки, значить, руйнуються російськими окупантами, і, значить, про це, відповідно, є інформація в звітах МАГАТЕ, то для того, щоб не допустити аварію або аварійну ситуацію, Рафаель Маріано Гроссі проголосив п'ять принципів безпеки, за допомогою яких можна запобігти, значить, аварії на Запорізькій АЕС. І для того, щоб моніторити, моніторити ці принципи, ці принципи полягають в тому, що щоб запобігти, скажімо так, диверсії на Запорізькій АЕС, щоб запобігти обстрілів, щоб зменшити, скажімо так, тиск на персонал і щоб, скажімо, не допустити руйнування обладнання систем Запорізької АЕС.
От чи регулюють, реагують окупанти на ці п'ять принципів закликів?
Значить, і для того, щоб моніторити дотримання цих принципів, Рафаель Маріано Гроссі запропонував підсилену, скажімо так, фахівцями місію, яку він наразі і зараз очолив. От такі, скажімо так, короткотермінові цілі.
А от, власне, про те, що хвилює, це питання води, наскільки вистачить внутрішнього ресурсу тих ставків охолоджувачів, які є на АЕС?
Звичайно, в нормальному режимі експлуатації атомна електростанція, так само як і будь-яка теплова, є потужним споживачем водних ресурсів. Для того, щоб енергоблок потужністю тисячі мегаватт виробляв, працював на потужності тисячі мегаватт, звичайно, споживається приблизно пів кубометра в секунду водних ресурсів. Тобто на рік один енергоблок тисячі мегаватт споживає приблизно десять-п'ятнадцять мільйонів кубометрів води. Наразі зараз енергоблоки всі знаходяться в зупиненому стані, електрика не виробляється, тому водоспоживання знаходиться на мінімальному рівні. Коли ми дізнались про те, що рашисти замінували греблю Каховської ГЕС, Енергоатом зробив аналіз безпеки експлуатації Запорізької АЕС в разі на випадок відсутності Каховського водосховища і розробив заходи, які б забезпечували безпеку в разі зникнення Каховського водосховища. Ці заходи враховують власне створення запасів водних ресурсів в межах промислового майданчику Запорізької АЕС. І з іншого боку, вони е, також спрямовані на зменшення споживання водних ресурсів. От. Таким чином, за умови, е, коли енергоблоки зупинені, і за умови виконання цього комплексу заходів, можлива безпечна експлуатація Запорізької АЕС протягом місяців.
Mm.
Але наразі Запорізька АЕС знаходиться в окупації, там е, діє безвідповідальний і непередбачуваний менеджмент, і ми не можемо бути впевненими в тому, що, відповідно, у нас там безпечний стан.
Ну, ви сказали місяців, а це поняття таке, знаєте, ну, дуже неточне. От три, півроку, от є якийсь приблизний термін?
Дивіться, такого режиму, що жодна атомна електростанція не проходить. Наразі е, існує відповідні, значить, запаси, резерви, які е, можуть задовольнити е, безпечну експлуатацію протягом двох місяців. Е, Але ми не знаємо, як е, буде поводити себе рашистські окупанти, які команди вони будуть давати, і, значить, відповідно, е, скільки саме точно часу е, вистачить в цих умовах, коли станція є захопленою окупантом.
Добре, інший сценарій. Ми ж розуміємо прекрасно так, що ну, ми не знаємо, коли деокупують станцію. От якщо, наприклад, ми там за цей час не встигнемо деокупувати, за ці місяці, про які ви кажете, чи є ще якісь варіанти, як забезпечувати безпеку?
Ну, з точки зору водних ресурсів, то є відповідно пропрацьовані резервні варіанти подачі води, я маю на увазі, крім Каховського водосховища. От, є варіанти. Але це все працює тоді, коли є передбачуваний менеджмент, який відданий е, значить, принципам безпеки. Наразі ми бачимо, як діють рашистські окупанти, що для них безпека – це просто пустий, скажімо так, пусте слово. Вони використовують Запорізьку атомну електростанцію як воєнну базу. Е, значить, вона там насправді дуже багато військового персоналу, техніки, зброї, вибухівки. Виробничі приміщення Запорізької АЕС використовуються як укриття для техніки, зброї, вибухівки і, відповідно, мілітаристського персоналу.
Угу. Пане Олег.
Рівень мілітаризації значно зростає останні.
А, пане Олег, а скажіть, будь ласка, ну я розумію, що це, можливо, такий найнегативніший сценарій, але про всяк випадок я не можу не запитати, що буде, якщо нічого не робити? От там зараз і окупанти, якщо нічого не будуть робити.
А, дивіться, а, в умовах, якщо нічого не робити, то е, атомна електростанція буде знаходитися в такому самому стані, як вона зараз. зараз. Але такого, в принципі, не може бути. За єдиний безпечний шлях атом для нашої атомної електростанції – це деокупація, демілітаризація, повернення її під контроль української влади. Тобто станція має знаходитися в експлуатації, станцію мають експлуатувати е, атестований і кваліфікований авторизований персонал, легальний персонал.
Ну, я до того, що вибухне вона чи ні, якщо от зараз ні, от нічого не робити просто. Якщо от не охолоджувати і так далі, навіть в зупиненому стані.
В зупиненому стані атомна електростанція може експлуатуватися протягом місяців без пошкоджень активної зони.
Дякую, пане Олеже. Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами на зв'язку. Так.